Усім привіт! І з вами той самий спортсмен, і це мотивація, щоб почати робити тут і тепер. Полетіли! Чи задумались ви, що би було, якби ми не відкладали все на завтра, а починали робити тут і тепер? Наскільки великий обсяг знань ви б мали, якби почали читати ту книжку, яку хотіли? Наскільки сильними і в якій фізичній формі ви би були, якби почали тренуватися? Скільки грошей ви б вже відклали? Але одно слово зупиняє вас ставати кращим. Це завтра. Ви кажете собі: почну бігати, вставати в 5-й годині, приймати холодний душ. Прочитаю книгу, займуся спортом, навчуся грати на гітарі. Але не сьогодні. Я це зроблю завтра. Ви просинаєтеся, година не п'ята, а 10-та. Бігати не піду, бо в мене грязні капці, підходящого вбрання немає. І взагалі на дворі погана погода. Я почну це завтра. Саме ці слова – це велика утопія, тому що завтра ніколи не наступає. Кожен день ви просинаєтеся і наступає сьогодні. Завтра не існує. І так проходить один день, тиждень, місяць. Ви так і не починаєте нічого робити. Ви вибираєте нічого не робити, бо вам так комфортно. Ви не здобуваєте нових знань, не розвиваєте свою форму, бо для цього потрібно багато сили та змусити себе почати. Але навіщо це, якщо можна лежати і дивитися TikTok годинами, і потім піти на нелюбиму роботу, або пахати за кордоном і жалітися, що мало грошей. Шеф напрягає, і мене ніхто не цінить. Але як це змінити? Все, що вам потрібно, це вибрати, почати сьогодні, заставити себе зробити перший крок до свого нового життя. Встати раніше, ніж ви встаєте зазвичай, зробити зарядку, вийти на вулицю і побачити світ в новому вигляді, відчути його красу та силу, включити на пару секунд холодну воду замість гарячої. Щоб почати бігати, підготуйте одяг ще ввечері. А щоб проснутися зранку, покладіть телефон з будильником так, щоб вам було треба піднятися з ліжка, щоб виключити його. А коли піднялись, зробіть пару глотків води і не лягайте вже назад. Також багато хто з вас скаже, що я не можу не піти на роботу, тому що потрібні гроші. І ви праві. Але у вас дуже багато вільного часу після роботи, на який ви просто забиваєте зі словами, що в мене немає сили. І лежите дивитися TikTok, YouTube або йдете з друзями відпочивати. Хоч на це йде набагато більше часу і сил, ніж для того, щоб зробити щось користь для майбутнього себе.
І щоб це усвідомити, вам потрібно подивитися на годину по закінченню відпочинку з друзями або перегляду Ютубу. У всіх нас є багато вільного часу, який ми витрачаємо на якусь фігню, тільки тому, що ми не можемо перебороти свою лінь. І на завершення. Постарайтеся побути на самоті хоч декілька годин, думаючи про те, що ви хочете, і не беріть телефон. Навчіться більше часу проводити самим, тому що більшість вашого оточення фіктивні, і вони вам не допоможуть, коли ви будете на них розраховувати. Починайте робити задумане прямо тепер. Запишіть свою ідею, поставте ціль, відкладіть гроші, які у вас зараз в кишені. Пробіжіть 100 метрів, зробіть 4 вправи для тіла, прочитайте одну сторінку книги, зробіть хоч щось для свого розвитку тепер, і в майбутньому ви станете кращим.